Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, і це китайський електромобіль Honda eNp один. Є ще версія E N S один, вони особливо нічим не відрізняються, але ну, на смак це різні автомобілі, так? І по кольору теж. А сьогодні завдання у нас яке? Тут колись був встановлений джі бі ті-порт, ми встановили е, chademo. Ось таким чином, швидкісний зліва, повільний справа. Приїхали на зарядну станцію Кастот, Go to You і будемо заряджати автомобіль сьогодні через наш е, девайс е, Chademo C C S два combo. І хотіли також би наголосити на тому, що у нас є відео на каналі, коли ми заряджалися ось на тій станції, виключно на chademo. І хочемо в порівнянні зняти через C C S два. Яка буде потужність е, максимальна і скільки це займе часу. Ну що, погнали? Під'єднали ми е, через наш девайс Chademo C C S два. Е, шістдесят дев'ять кіловат з сто двадцяти кіловатної станції ми зараз забираємо. Ампераж сто дев'яносто чотири, триста шістдесят вольт, стартували двадцять три відсотки. Що по нашому фірмовому додатку? Все сходиться, сто дев'яносто чотири ампери, шістдесят дев'ять кіловат. А скільки автомобіль зараз? Запитую. Теж сто дев'яносто чотири ампери. Температура на батарейці двадцять вісім. Ну що, починаємо? Ось уже вирівнялось на сімдесят кіловат. Будемо слідкувати, як буде, яка буде динаміка, як буде зменшуватися, можливо, ще й збільшуватися. До речі, цікавий момент. Давайте подивимося, що нам прогнозує Honda. Чи прогнозує щось? Так, прогнозує по зарядці вона дві години. Ми знаємо вже по chademo, що після, е, після, після вісімдесяти відсотків дуже сильно падає потужність. Ну, поки ось такий прогноз. Досягли відмітки тридцять відсотків, сімдесят з половиною кіловат Honda тримає. сімдесят один кіловат, потужність трішки зросла, вольтаж, звісно, збільшився на батарейці, але сто дев'яносто три ампера тримає. Вже тридцять вісім відсотків. За вісім з половиною хвилин майже десять кіловат ми залили. І одразу у вас буде логічне запитання, вартість цієї інсталяції. Ви можете встановити на Honda mnv, Honda E N S один, Honda eNp один Е, Встановити CHAdeMO порт це буде коштувати тисячу триста доларів. І додатково докупити девайс е, CHAdeMO C C S два Combo за чотириста доларів. Таким чином ви отримуєте за тисячу сімсот доларів рішення, яке надасть вам можливість заряджатися будь-де і будь-з якою потужністю, максимальною, звісно. І це рішення буде дешевше, ніж купувати будь-який перехідник з G B T е, на C C S два. Отже, приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі та задавайте свої запитання. Досягли ми значення п'ятдесят один відсоток на батарейки. За п'ятнадцять хвилин залили сімнадцять кіловат. Потужність сімдесят два і три, сімдесят два і чотири, сто дев'яносто три ампера ще впевнено тримає. Цікавий момент, до речі. Е, Станція почала затухати. Відбувається це із-за того, що вона не може вже тримати постійно таку потужність. Зверніть увагу, зараз потужність шістдесят шість кіловат, сто сімдесят шість ампер нібито, е, приймає автомобіль в себе. І це відповідає дійсності. Але якщо ми подивимося безпосередньо на значення від автомобіля, автомобіль просить сто дев'яносто чотири ампера. А станція вже просто стільки віддати не може. А покажи, будь ласка, температуру. Температура на батарейці тридцять дев'ять. Шкода. Шкода, що станція не може витягувати заявлені параметри. А параметр тут двісті ампер. Отже, рівно на шістдесяти відсотках ампераж зменшився до ста п'ятдесяти двох ампер. Запит від автомобіля теж це підтверджує. сто п'ятдесят два ампера. Зараз автомобіль запитує. Отже, Honda E N S зменшила, зменшила потужність свою на шістдесяти відсотках. Е, загальний результат за двадцять хвилин двадцять три кіловати. Отже, що ми маємо? сто двадцять вісім ампер на сімдесяти відсотках. Чергове пониження. Потужність, е, сорок дев'ять, е, кіловат. І, мабуть, буде тримати таку ж потужність до вісімдесяти відсотків. Ну, подивимося. Температура на батарейці у нас сорок два градуси, а запит від автомобіля сто двадцять вісім ампер. Все вірно.
Так, отже, за тридцять хвилин ми закинули тридцять три кіловата. Потужність зараз сорок дев'ять і п'ять, сто двадцять сім ампер, триста вісімдесят сім вольт. Давайте подивимося, що в автомобілі прогнозує. Цікаво, змінились параметри. одна година двадцять прогнозує, але це до повної максимальної зарядки, до ста відсотків. Ми будемо тут знаходитися до вісімдесяти відсотків, це може плюс-мінус декілька, поки кошти не закінчаться на рахунку. Ось такі ми зараз отримуємо результати. вісімдесят один відсоток на батарейки, п'ятдесят кіловат потужність ще тримає. За тридцять п'ять хвилин тридцять сім кіловат. Доволі таки гарний результат. Давайте дочекаємося вісімдесяти трьох відсотків. Мені здається, що буде відбуватися пониження. В цей час я вам розповім рекламну інтеграцію, поки ми чекаємо. Коли ви звертаєтеся в команду ChargeSpy, ми можемо переобладнати ваш автомобіль під Єврочардж. Будете заряджатися на всіх зарядних станціях Chademo та C C S два. А також, коли ви замовляєте у нас автомобіль, він вже буде встановлений європейськими портами. Закінчення рекламної інтеграції. вісімдесят три відсотки. І чи ні?
A few minutes later.
Ось, вісімдесят чотири відсотки і впало до двадцяти двох кіловат потужність, п'ятдесят вісім ампер. Ну що, ще декілька секунд ми постоїмо, позаряджаємося на такій потужності і будемо завершувати та фіналізувати. вісімдесят п'ять відсотків, двадцять два кіловата. Ми будемо завершувати та фіналізувати. З вами була команда ChargeSpy та чудовий електромобіль Honda eNp один. Звертайтеся до нас з приводу переобладнання, встановлення нормальних, е, Chademo та C C S два портів. Прошу вас не путати з кастрованим, е, адаптером, е, Chademo, який більше п'ятдесяти кіловат не може. Chademo порт розрахований на чотириста ампер двісті кіловат. Ви будете заряджатися на всіх зарядних станціях з максимальною потужністю. З вас лайк та підписка. І до побачення!